Яблука пустили сік і получився середній слой третій. <laughs> Цікаво. Дуже смачно. А з чим порівняти, не знаю. Давно хотів таку форму для піци. Ну, я в інтернеті побачив, вона там від ста сімдесяти, на базарі сто десять — сто двадцять. Ну, я взяв у базара. Треба пробувати. Ну, для піци у мене сьогодні нема начинки, але у мене тісто на піцу і на пиріг універсальне. Тому я вирішив, що зроблю я пиріг. Яка різниця в формі? Піцу я пеку чи пиріг? Ну, яблучний пиріг зроблю відкритий. Ну, таке трошки сфантазую своє. Спочатку тісто теж воно швидке, універсальне. Це не те дрожжеве тісто. Я раніше з нього робив, показував. Ну, тут можна сказати, все по три. Три жовтка, білків сто один грам, ну сто грам. Це потрібно знати, щоб знати, скільки дати цукру, коли буду робити бізе. Три столових ложки олії. Раз. Три. Так. Три столових ложки сметани або майонеза. Сметани у мене сьогодні мало, треба, щоб на борщ ще було. Значить, кладемо майонез. Раз. Три. триста грам борошна. Значить, от ми кладемо, вмикаємо, покаже ноль. І тепер сюди просіюємо триста грам борошна. Соль, вона там не то, що для смаку, а вона регулює е, вологу. Соль потрібна в будь-якому разі. Так, далі. Значить, або пакет розпушувача, або чайну ложку. Ну от у мене чайна ложка. Соди теж так. Не бійтеся, вона чут, не буде чутно. Додамо ванільний цукор. Пакетик. Більше не треба. І тепер замішуємо. Замішуємо тісто. Так, от воно таке крихке, розпадається. Нічого страшного. Зараз ми в це тісто додамо один ковпачок оцту.
Я не пам'ятаю, щось там він з тістом робить, здається, що воно довше не черствіє, але я сумніваюся, що такий пиріг зачерствіє, стигне. <laughs> Ну і ще, це ж сода там була. От ковпачок. І зараз перемішуємо. І тісто буде готове. Ну ось, тісто готове. Ми його залишимо поки. Там на п'ять хвилин десять. А самі поки будемо робити яблучну начинку. І тепер розкатуємо тісто. Так. Так. О, здається, ми розкатали. А тепер треба його покласти на форму. Так. Так кладеться воно на форму. Все нормально буде. Так. Трошки робимо бортики з тіста. А тут що ми зробимо? А тут ми зріжемо. І сюди перекладемо. Як пластилін. Так, от. Бачите, як воно виїжджає. Так. А зараз будемо робити безе. Тепер на невеликій швидкості будемо збивати три білка. Поки, поки збиваємо без нічого. Що хочу сказати. От є у мене міксер от з такими. От це не проволочка, там проволочка кругла. А це не проволочка, це, бачите, це полоска. От з таким ніколи не беріть. Ви там не зіб'єте нормально нічого ніколи. Воно ріже, розбиває, не взбиває, а розбиває яйце. Для нормального безе потрібно, щоб було в два з половиною-три рази більше цукру, ніж білків. Тобто сто грам було білків, значить триста грам треба цукру. От там вже біліє. Так.
О, вона вже не падає, тримається. Треба цукру підсипати вже. триста грам цукру зважив. І зараз три прийоми буду накладати. Підсипаю. Цей Бош — це самий удачний мій помічник. В нього єдина вада, що він маркий. Білий цей колір, це капець якийсь. Додаємо пакетик ванілі. Додаємо цукру і навіть собі збиває і збиває. Тепер можна збільшити швидкість. Як перевірити, що бізе готово? Значить, на ощупь тако берете і розминаєте, якщо немає там крупинок цукрових, значить готово. Ну, для мене воно вже готове, там майже і немає тих крупинок. Ну, з'їсти придеться. М. Смачне. Так, і от я думав це розкласти, а зверху бізе. А зараз думаю, а як же спробувати перемішати? Рахуємо, що все. Так. Підіймаємо. Так. Ну що, підкладемо бумажечку, щоб не падало на корпус. Так. Ось на наше тісто. До речі, я не змазував форму. Так, і сюди це все. Не забагато. Фігасі, три білка таки наробили. Скільки того всього. Ех, був би я малий, <laughs> я б це зараз вишкрябував би до рота з задоволенням. Як би ось так от. Що я нафантазував? От що я нафантазував. Так. І зараз я це несу на запікання у гарячу духовку. Чекаємо. Печеться. І бачите, капає сік. Яблуки пустили сік. А бортики маленькі. Ну добре ж я подумав і підклав знизу противень, а то би на елементи капало. Ну добре, най печеться. Ось що вийшло. Я, дивіться, не змазував, нічого не поприставало. Покриття добре. Поки що. Так, ну от такий він в розрізі. Яблука пустили сік і получився середній слой. Третій. <laughs> Цікаво. Це щось незрозуміло. Дуже смачно. А з чим порівняти не знаю. Хм.
Біле з яблуками, той слой. І пісочний низ. Ну супер. Можна робити. Пробуйте.